Вітаю вас, друзі! Сьогодні у російських загарбників свято. Вони святкують День Росії. Я зичу їм, щоби це святкування стало для них останнім. І звісно ж, із цієї святкової нагоди я не можу не записати новий святковий спеціальний випуск про те, що відбувається на самій Росії, як там з'являється бавовна і чому. Пам'ятаєте, російські загарбники неодноразово розповідали, що Київ вони візьмуть за два-три дні.
Пару дней.
Катастрофа В С У в районе Киева.
Осталось буквально несколько дней. Как вы знаете, танки на подходе к Киеву.
Уже танки в Киеве.
Под Верховной Радой мы увидим зеленых человечков, ну, может, через, через полчаса.
Сутки еще будут продолжаться.
Да, еще, я думаю, да, процесс идет. Танки уже возле Киева.
Третье, пятое, максимум восьмое марта.
Вони усе думали, що вони принесуть війну тільки нам, що їх це не буде стосуватися, але вони дуже сильно помилялись, тому що у містах Росії раптово почала квітнути бавовна.
Белгород, удачи.
Потом был хлопок.
Второй хлопок.
Хлопков.
От мощного хлопка.
Два хлопка.
Серии хлопков.
Громкий хлопок над городом.
Потом хлопки были.
Хлопки.
Ну вот такие вот дела. В общем, все очень грустно, все очень непросто.
Дуже цікаво, хто ж організовує постачання на Росію хлопка, тобто бавовни. Звісно, можна у цьому звинувачувати українців.
Ну, за ніч я зробив підпалів вісім. Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Проте найкращі російські аналітики стверджують, що це все не українці, а російський народ робить.
И они действуют быстро, и они действуют так, как считают нужным. Это люди, это народ.
Та і сама російська пропагандистка Скабєєва каже, що українці можуть потім колись почати бити по Росії, але зараз це точно не ми.
Наносить удары по Российской Федерации. Это то, на что не отваживаются украинцы, они их подначивают.
Вот.
Ми із вами у цьому випуску спробуємо відповісти на усі питання на цю цікаву тему. А поки що ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій будь-який коментар, щоби це важливе відео, яке також будуть дивитись на Росії, набрало якомога більше переглядів. Попереджаю, зараз буде дуже багато контенту, тому що я зібрав майже усі випадки постачання бавовни на Росію від початку повномасштабного вторгнення. Перші звуки хлопков відбулись на Росії у Білгороді одразу двадцять четвертого лютого, коли Росія почала те саме повномасштабне вторгнення.
Сильный взрыв слышали все жители домов по улице Дальней Садовой в Белгороде. По словам очевидцев, все произошло около шести утра. Екатерина Семыкина проснулась от мощного хлопка, который выбил окна.
Ну такой был вообще звук ужасный.
Ужасно страшно.
Это шок, это как?
І справді, это как? Как же это произошло? Також мешканці Ростова одразу казали, що війна принесе їм тільки проблеми, тому що вони живуть поблизу українського кордону.
Это очень печально будет для нас. Мы приграничная зона, тем более.
І вона мала рацію, тому що вже наступного дня, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, якісь невідомі хороші люди завдали удару по аеродрому Міллерово поблизу Ростова. Знищили один або декілька російських літаків, один із російських пілотів загинув. А вже наступного дня у Білгороді місцеві мешканці казали, що було би непогано бити по Україні. Взагалі у Росії є дуже багато серйозного озброєння, правда, того ж дня там же по ним щось прилетіло.
И стоит там такое оружие.
Все знают.
Направили.
Как жахнуло.
Раз точечно. Вот как в Харькове. Раз аэродром точечно.
Не боитесь часто после всего случившегося?
Боюсь, конечно.
Вже зовсім скоро, першого березня, у російському Таганрогі відбулась спеціальна операція з демілітаризації місцевого військового аеродрому.
Наташ, что-то взорвалось на аэродроме. Взрыв и дым. Господи.
Вау.
Далі цікавіше, п'ятого березня у Білгороді знову було чутно хлопки, а двадцять другого березня у Ніжегородській області запалала нафтобаза.
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
Наступного дня, двадцять третього березня, мешканці Білгорода відчули знову на собі усі наслідки політики Владіміра Путіна.
В нашу сторону был выстрел со стороны Украины.
Мы вывозим жителей Белгородского района, жителей этих двух сел в безопасное место, в город Белгород. Прошу соблюдать спокойствие, все находится под контролем.
У тому ж таки Білгороді було весело також і двадцять дев'ятого березня. Тоді постраждали внаслідок вибуху декілька російських військовослужбовців. А вже першого квітня відбулась та сама знакова подія, коли невідомі гелікоптери завдали ударів по нафтобазі у Білгороді і по військовій частині.
Второй хлопок. Хлопок сразу это взрыв.
По непроверенной информации, произошел пожар на складе боеприпасов.
Причина возгорания – авиаудар с двух вертолетов Вооруженных сил Украины, которые зашли на территорию России на низкой высоте.
Панічна істерика пропагандиста Соловйова додавала особливого задоволення нам усім до цієї новини.
Кто отвечает за П В О на Белгородском направлении? Места базирования вертолетов, совершивших удар, уничтожены?
Зона безопасности для Белгородской области когда будет установлена?
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, и не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Наше П В О, естественно, и вообще вооруженные силы, пограничники в том числе, естественно, обосрались как бы.
І тут дуже складно, просто неможливо не погодитись. Потім, чотирнадцятого квітня, бавовна завітала у Брянськ.
Ну, наверное, взрыва четыре или три это точно было.
На Росії після усіх цих випадків почали формувати добровольчі дружини, так ніби це їм могло би якось допомогти.
Вольно. Все, по маршрутам. По маршрутам.
Мы же жили в состоянии мира постоянно.
Мешканці Росії, зокрема отих регіонів, які знаходяться поблизу України, раптом чомусь вже перестали так активно підтримувати війну проти України.
Вечером уже друг другу желаем спокойной ночи, вот уже с каким-то другим смыслом. Конечно, эмоции, ну, страшно было, было страшно.
Я против всего вот этого вот, что творится. Ну, может, как-то по-другому это все надо было, ну.
Як бачите, росіяни не такі вже й безнадійні. Є у цьому світі хоча б одна річ, яка здатна змінювати їхню думку. І це та сама бавовна, яка завітала до Білгородщини також і дев'ятнадцятого квітня.
Это вообще что-то с чем-то непонятно откуда и что.
Испугались?
Ой, очень.
Та бавовну на Росію завозили якісь добрі невідомі люди не тільки до тих регіонів, які знаходяться дуже близько до України. Тому що, наприклад, вже через день, двадцять першого квітня, у Твері згорів науково-дослідницький інститут Міністерства оборони Російської Федерації.
Все.
Але це іще далеко не все, тому що після того на Брянщині чомусь почали вибухати залізничні колії, а двадцять п'ятого квітня там запалала військова частина та нафтобаза.
Ну, это страшно.
И э, уже минут через десять-пятнадцать э, произошел второй взрыв на объекте, который находится за моей спиной. Это военная часть.
Дуже хорошим днем для Росії стало двадцять сьоме квітня. Тоді фестиваль бавовни став відбуватись одразу у декількох регіонах.
Белгород, Курск, Воронеж. Утро началось с сообщения о звуках хлопков. Это Белгородская область. Ночью там загорелся склад боеприпасов, сообщил губернатор Гладков. Сообщения о звуках взрывов также поступали из Курска. Пишут, что в Воронежской области под утро также сработала система П В О.
На Сахаліні тридцятого квітня також відбувалася бавовна, і того ж дня вона завітала до Курска.
Дорогие друзья, сегодня, к сожалению, э, опять был произведен минометный обстрел пограничного пункта пропуска Крупец.
першого травня двадцять другого року бавовна знову завітала на Білгородщину, була вона також у Пермі та в Курську.
В результате пожара на крупнейшем Российской Федерации Пермском пороховом заводе два человека погибли и один получил травмы, находится в тяжелом состоянии.
Друзья, к сожалению, информация подтвердилась, это была диверсия, поэтому заведено уголовное дело.
дванадцятого травня був дуже великий вибух у військовій частині у Хабаровському краї, а місцеві мешканці Білгородщини того дня чомусь боялися війни.
Сразу стали прятаться, сразу стали детей в подвалы опускать. Но это страшно очень.
Чому це їм стало страшно? Адже вони думали, що воювати проти України буде дуже весело та радісно. А тут раптом щось їм не подобається, коли що-то пошло не так. І дев'ятнадцятого травня того ж таки року у Курській області знову лунала бавовна, і двадцять п'ятого травня вибухи знову були у Білгородщині.
К сожалению, плохая весть, идет обстрел Журавлевки.
двадцять сьомого травня у Брянській області чомусь загинули прикордонники, а тридцять першого травня знову Білгородщина зустрічала бавовну.
Там вон воронка огромная.
Пойдем, может, к воронке пройдем.
Но я хочу, чтобы мы той приехали большой. Ну вот там вообще здоровая воронка.
Меня в принципе не видно. Залазь.
А видно, что...
У меня, у меня видео, первое же видео у меня.
Взагалі, схоже, Білгородщина є лідером за кількістю постачання бавовни. Там її завозили і шостого, і сьомого червня. А от учора у Брянській області відбулось, мабуть, найцікавіше. Туди, за повідомленнями росіян, заходили якісь диверсійні групи, нападали на прикордонні пункти Росії, а потім з'ясувалося, що раптово у Брянській області згоріло дуже багато військової техніки російських загарбників. І найцікавіше це те, що це саме та військова техніка, яка брала участь у війні проти України. Її туди вивозили на ремонт. Як бачите, ремонт відбувся успішно.
Вау!
У цьому випуску, друзі, я зібрав більшість подібних випадків, але далеко не усі, тому що в реальності їх набагато більше. Якусь частину я міг випадково пропустити, а про дуже велику кількість подібних випадків постачання бавовни російські медіа взагалі мовчать, абсолютно промовчали і не сказали жодного слова. Вони також і про учорашні події у Брянську.
Официальный брифинг Министерства обороны. Сейчас мы его послушаем. Так, давайте посмотрим официальный брифинг.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Нет, Министерство обороны, как мы видели, не посчитало нужным по горячим следам комментировать то, что происходило В два часа ночи в Брянске.
Зате чисто випадково, звісно ж, війна Росії проти України тут ні до чого. Із двадцять четвертого лютого і по сьогодні на Росії закрили усі аеропорти поблизу України. Цікаво, що же произошло?
Никто не обещал на самом деле, что будет все лучисто, безупречно, и по нашей территории никто не попытается нанести удар.
Дуже багато росіян підтримують війну проти України. Їм це подобається. Вони думають, що їх це не торкнеться. Але мешканці прикордонних регіонів часто свою думку після постачань бавовни змінюють і починають розуміти, що війна стосується не тільки України, що прилетіти може і по ним. І правильно вони абсолютно вважають, тому що росіяни повинні усвідомлювати, що війна буде також і на їхній території, що це наслідки їхньої агресивної політики, наслідки їхньої підтримки війни проти України. І що найцікавіше, друзі, це тільки початок.